Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо рибачити на одній прекрасній водоймі. У нас вже морози на вулиці і є можливість зараз половити гарного окунчика. Тому будемо пробувати. По комплектам у нас що Shimano Ultegra буде стояти у нас на Safina X до 18 грам, а Daiwa Exceler буде стояти в нас на цьому, на від Фаворит Bluebird 1.7 із солідною вершинкою. Будемо пробувати. Ось йдемо, бачимо, що водичка в нас тут присутня, бо переважно її тут часто не буває. Тому є гарна можливість ловити рибку. Трошки йдемо по таким хащам. Зараз треба, головне, перестрибнути і не навернутися. Бо тут таке можна. Ось бачите, який. Оп! Є. І пішли так. Звідки почати? Підемо туди. Там, на жаль, дойти на ту точку, що я хотів, не можна, бо там води багато і очерет. І очерет. Зараз будемо збирати до кінця комплекту, бо у нас вони трошки розібрані, щоб легше було передвигатись. І будемо починати риболовлю. Так що приємного перегляду вам, друзі. Ух. Справжній кабан. І отпав. Як гарно. А зараз, друзі, я вам покажу, дивіться, який. О, за такими окунями я їхав. Ну що, друзі, будемо продовжувати риболовлю. Покльовка у нас, друзі, відбулася в березі. Ви тільки що бачили, який окунчик. Силікон Танта. Це робить мій знайомий Владосик їх. Багато різних форм є. Яка вам, в принципі, потрібна буде, таку і замовляйте. А ми продовжуємо далі риболовлю.
Забули сьогодні кабель для зарядки камери, тому наскільки вистачить батареї, наскільки знімемо. Можливо, це відео буде зніматись двома днями, а може одним. Це буде видно і, ну, побачимо. У нас тут, друзі, глибина десь около 2 метрів, метр від берега і зразу така по шию гарантовано буде. Дивіться, друзі, а там у нас сталася покльовочка десь. Ух ти, покльовка була! Йоп твою дивізію, бляха-муха, друзі. Ви все бачили? Аж по камері вдарив. Тоді, друзі, немає нам смислу далеко кидати. Ми кидаємо ось так, оп. Це гарний окунчик був, бо такий удар був бух. Давай. Клюй. Друзі, зараз трошки ми змінимо місце, з другої сторони обловимо ту точку. Ось, друзі, як я і казав, ми трошки змістились, обловимо зараз з другої сторони ту точку. Тут під низом у нас теж буває стоїть окунчик. Рівень води дуже великий для цієї водойми. Тут треба прям під берег підводити, тому що прям ось тут буває клює даже окунь.
Зараз, друзі, отам під деревинкою попробуємо. Оп, ще один є, бачите, друзі? Я ж казав, що вони є. Отдай. Диви, який злий, е? Ай, йоперний. Друзі, я перекинув далі, ніж надо. Придеться лізти цеплять. Ось, друзі, ми вже цепили свою приманку. Будемо пробувати далі ловити. Оп. Значить, він тут є. Нам тільки треба тако попасти туди, куди треба. Коротше, цепили ми корягу. Продовжуємо далі. Опа. Друзі, тут була покльовка, конечно. Така потужна, потужна була. Оп. В нашому заліку третій окунчик за сьогодні. Бачите, друзі? Ой. Десь травичку впав. Ось так.
Ось, друзі, він. Оп. Ах, побіг як. Друзі, ми тільки що перев'язались і поставили 1,5 грамчика. У нас був джигріг 3 грама, а чебурашка 1,5 грама. Не свинець, тому що тут дуже багато обривів і не хочеться просто втрачати без толку дорогоцінний вольфрам. Поставили ми типу такого малька, але без хвостика, в нього хвостик прямий, типу пасивний, вважається. І будемо пробувати зараз на нього щось зловити. Тут нічого, перейдемо, друзі, на другу точку, там, де ми з вами під дерева ловили окунців. І побачимо, чи дійсно воно так, там така гарна точка, чи то нам просто повезло ті рази. Ось така приманочка. Тут такі плавнички є. Ось така, ну. Друзі, працює. Дивіться, який кончик, а? Не хочу давати, дивіться. Ну, ми заберемо такий окунчик, а? Вже, друзі. Вже, друзі. Ой. А, колить колючка. Вже, друзі, до речі, з ікрою, дивіться, який кончик, а? Дивіться. Друзі, поправили приманочку. Зараз ще раз. З той самої точки будемо пробувати. У нас виходить четвертий окунчик в заліку. Пробуємо ще зловити з цієї точки окунців. О, ще є один, це якийсь невеличкий, наче. Да, невеличкий. Опа.
Такий окунчик. Друзі, у нас вже п'ятий окунчик був в заліку за сьогодні. Нам треба ще. Ну, ще б хоча б десь так. Можна більше. Опа, дивіться, ще один. Та це ж роздача, йома, дивіться, як заковтнув. Ого. Це у нас, друзі, був шостий окунчик в заліку. Сьогодні, походу, реально роздача. О, якесь клювання у нас було. Приманочка злізла у нас. Ми зараз тепер туди, подальше. Попробуємо закинути, подивимося, що там буде у нас. До речі, блібер чим краще, він легший, ручка тепліша, трошки удобніша вона, і кончик покрашений в білий колір. Це нам дає кращу візуальну, ну, кращу візуалізацію покльовок наших. Бо коли, наприклад, в Сафіні він чорний, і другий раз його погано видно. Друзі, була покльовка. Була покльовка. Знов туди кидаю. Бо цікаво. О, дивіться. О, непоганий окунь. Я ж кажу, що цікава точечка у нас. Це дерево. От такий окунчик. Оп. Дивіться, який борзий. Друзі, у нас покльовочка. Зараз на отводний. Дивіться, я заковтала. Аж в саму шахту, як то кажуть. Нічого, ми достанемо якось. Оп, такий окунчик.
Опа. Друзі, ми поміняли приманку на ось таку. Якусь червячка, я не знаю, як вона називається. Це мені дали на пробу. Колега по роботі дав. Одну приманку з тих, що він мені дав, ми розловилися. Перед цим ми на неї ловили з-під дерева окунчики. Пробуємо на оцю червоненьку. Якщо не обірвемо. Будемо пробувати. Подивимося. Друзі, у нас ось клюнув тільки що такий окунчик. Тут у нас була червона приманка, було взагалі ноль. Поставили ось таку. Якесь моторне масло з лохом. І зразу відбулася покльовочка. Тобто моя теорія все-таки підтверджується, що тут просто червоний колір. Ну, сьогодні, може, не хоче працювати, може взагалі не працює, тому що поставив другий закид, є покльовка. А ту кидав, кидав і без толку. О, бачите, друзі, є покльовка. Все-таки в приманці діло. Знаєш, будемо. Ну, ми зараз ще поміняємо. Підемо назад. Попробуємо на отводний з глибини половити. Що воно там нам скаже? Друзі, дивіться, який кабан клюнув. Ух, кабануще. Оце кабан. Оце так кабан. Та відкривай, відкривай, давай. Бачите наша? О. Фух, кабанюк. Зараз підемо його зважимо. Або просто зміряємо. Ну, напевно, краще зважимо. У нас ваги ось якраз стирчать. Бачите, друзі, по нулям. Зараз обережненько його ось. Оп, візьмемо. Дивіться. Гарний кончик.
Зараз ми його сфоткаємо ще нам. Так, друзі, нас клюнуло тільки що такий кунчик 295 грам, ну 300, скажем. Ми ж рибаки. А як то кажуть, рибаки люблять трохи прибрехати. Як вони рибу там зловили, скільки зловили і так далі. Друзі, у нас ще один окунчик і зловився. Воно на ту саму приманку, дивіться. Зараз тут будемо виманювати. Тепер з такого підходу окунчиків. Цікаво. Вийде, ні. Чи ми зря це все робимо? Є, дивіться, друзі, вийшло. Ще й непоганий окунчик. Друзі, ми вернулися на ту саму точку, бо там біля дерева трошки незручно. Друзі, туди знову під деревинку таку якусь. О, попали. Друзі, будемо закінчувати риболовлю, бо в мене вже сіла батарея, закінчую, записую на останні проценти батареї, а додатково я забув взяти. Ось така ситуація. Ну, тому будемо прощатися до наступного відео з вами. Всім пока і вдалих рибалок.